Граст веган, ви кажете, що веганська дієта недорога. Тож поясніть мені, коли я йду за продуктами, я можу купити кілограм курячих грудок бренду супермаркета за 6 фунтів. Мені цього вистачить щонайменше на тиждень. А от веганські курячі грудки цього ж супермаркета мені коштуватимуть 9,73 за ту ж саму кількість, І це на 60% дорожче. Отже, веганська дієта просто І Це так, як воно є, чи не так. Правда полягає в тому, що рослина їжа насправді не дорожча. Просто продукти тваринного походження дешевші ніж повинні бути. причина, чому вони такі дешеві, полягає в акціях в супермаркеті. але головна причина це сільськогосподарські субсидії. Простіше кажучи, сільськогосподарські субсидії це наші гроші, гроші платників податків, які виплачуються безпосередньо фермерам для виробництва їжі. За номінальною вартістю це досить розумна ідея. Тому тому що якщо в нас будуть погодні катаклізми або коливання торгових цін? Ми хочемо захистити базовий рівень суспільства, яким є продукти харчування, але це не оминає екологічні проблеми і використовується для підтримки найгіршого виду сільського господарства. Сільськогосподарські субсидії штучно знижують вартість для споживача шляхом скорочення витрат для виробництва за допомогою державного втручання, але наразі вони фінансують виробництво та споживання м'яса, молочних продуктів і кормів для тварин набагато більше ніж фруктів і овочів. Використання нами сільськогосподарських субсидій не тільки створила штучну економіку. Ко навколо їжі, але й допомогло різко збільшити кількість тварин, яких ми вирощуємо, і кількість землі, яку ми використовуємо для тваринництва, що призвело до надзвичайних страждань, поганого здоров'я населення і погіршення навколишнього середовища. Отже, у цьому відео я збираюся розглянути історію сільськогосподарських субсидій у Великій Британії. Також розповім, чому вони стали цілковитою катастрофою. Але що також важливо, я збираюся обговорити, як сільськогосподарські субсидії можна фактично використати для створення більш справедливої та рівноправної продукції. Вочі системи для всіх. У законі про сільське господарство 1947 року британський уряд оголосив низку безпрецедентних сільськогосподарських субсидій, спрямованих на стимулювання виробництва та підвищення рівня самоздатності вітчизняного сільського господарства, оскільки війна показала вразливість нації, яка залежала від іноземного імпорту для постачання продовольства. Довоєнно велике Британія іпортувала дві третини їжі, яку споживала. Але за цієї старої системи британці ніколи б не пережили війну. Таким чином вони вдвічі скоротили імпорт продовольства. Субсидії отримали фермери, які займали. Виробництво м'яса, кров'ячого молока, яєць, зерна, картоплі та цукрових буряків. Твариники були найбільшими одержувачами, частково через зростання доходів домогосподарств, масові маркетингові компанії та нові технології для покращення терміну придатності, що збільшили попит на ці продукти, а також частково через те, що фермери, які займалися вирощуванням фруктів і овочів, витримували самі по собі. Крім того, продукти тваринного походження помилково вважалися найкращим джерелом їжі та вважались символом влади. У будь-якому випадку закон про Господарства знаменував історичне збільшення участі держав в сільськогосподарському ринку він зробив провідний внесок в інтенсифікацію тваринництва та створив уявлення про те, що продукти тваринного походження дешеві, але саме тут стає трохи лячно. розподіл коштів платників податків серед фермерів визначався після щорічних перевірок. Урядові міністри консультувалися не з працівниками сільського господарства, а з головами профспілок фермерів, які представляють інтереси більшої галузі. У звіті 1985 року про післявоєнну сільськогосподарську політику зазначалося, що про спілки фермерів займають унікальне місце серед галузей британської промисловості, бо вони мали законне право консультуватися щодо цін, які вони отримуватимуть за свою продукцію щороку. Про спілки фермерів уклали кращі угоди та отримали більше гарантій, аж до того, що субсидії у них неможливо було забрати. Наприклад, гарантована ціна, яку уряд надасть на будь-який продукт може бути знижена. Не більше ніж на 4% на рік, а для продуктів тваринного походження зниження мала становити не більше ніж 9% протягом будь-якого трирічного періоду. Формулювання політики також було адаптовано на більш симпатизуюче до фермерів, змінюючи фокус мінімальних цін на такі речі, як виногорода та якість рівня життя. Про спілки фермерів навіть переконали уряд дозволити їм перевиробництво, заявивши, що це перевиробництво може бути використано як продовольча допомога для країн, що розвиваються, але це не те, що сталося насправді. Це призвело до перевиробництва їжі та розпусти, що пізніше стало від. Дома, як молочні озера та масляні гори. Отже, насправді ця політика, яку підтримувала сама сільськогосподарська галузь, призвела до того, що найбільші тваринники заробляли більше грошей, ще більше розвивали свої ферми, створюючи як наслідок ще більший прибуток. Це очевидно призвело до збільшення страждань тварин, ще більшої деградації навколишнього середовища та погіршення здоров'я суспільства. Отже, як це абсолютно абсурдне використання державних грошей залишилося поза увагою? Єдиними людьми поза урядом на той час, які належним чином змог могли поскаржити, ці роздаткові матеріали були вчені, які публікували свої звіти та статті в університетах, але виявилося, що більшість їхніх досліджень отримували фінансування від тих самих державних відомостей, які брали участь у законодавчому оформленні політики субсидій. Іншими словами, був просто невеликий конфлікт інтересів. Доповідь 1985 року завершує це унікальний приклад співпраці між сільськогосподарськими інтересами щодо розвитку сільського господарства та фіксації цін, що ймовірно послужила з Ню критики системи, кожен хто знав деталі, ймовірно, так чи інакше був частиною системи. Якщо метою післявоєнної британської фермерської політики було зробити сільське господарство самодостатнім і стійким, вона досягла абсолютно протилежного. Але в чому вона таки досягла успіху? Так це в згодженість суспільного попиту з найбільш шкідливою та неетичною системою ведення сільського господарства. Повернемось до сьогодення, і ну мало що змінилось за винятком того, що більше тварин страждає, а територія, на якій зникли більшість природних лісів, збільшилась, щоб звільнити місце для більшої кількості пасовищ для більшої кількості твариницьких ферм. Протягом останніх 50 років Великобританія функціонує в рамках спільної сільськогосподарської політики ЄС. Основою цього є прямі виплати, коли уряд платить фермерам за гектар землі, якою вони володіють, незалежно від того, що вони з нею. Роблять, Тож ця політика спонукала до накопичення землі невеликою кількістю все більш заможних і впливових людей. З 59 мільярдів євро, які виділяються щороку, понад 47 мільярдів або 80% виділяють 20% найбільших ферм. Дослідження Greenpeace показують, що кожен п'ятий, хто отримує сільськогосподарські субсидії, єС є мільйонером або мільярдером. Деякі з найбільших одержувачів у Великій Британії, включаючи Сендрінхам Фармс, переважно м'ясний бізнес, який належить, чекайте. В королівській родині, а також Grosvenor Фармс, молокозавод, що належить герцогу Вестмінстерському і Джемонт Фармс, підприємство кінного розведення, яке належить Саудівському принцу. Крім того, що все це належить вищому класу суспільства, у цих місць є дещо спільне. Усі вони вирощують сільськогосподарських тварин. По суті, система, яку ми отримали зараз, полягає в тому, що політики та бюрократи розводять руками, дивлячись на складну систему торгівлі сільського господарства та навколишнього середовища. Вони кажуть, ні, це надто складно. Давайте просто платити за площу землі, оскільки це найпростіше, що ми можемо зробити. І причина такого жахливого використання грошей полягає в тому, що є один вид сільського господарства, який використовує більше землі. Ніж будь-який інший, і це найбільш шкідливий вид сільського господарства, і це тваринство. Близько 85% сільськогосподарської землі Великобританії використовується для випасу тварин або вирощування кормів для них. Отже, хоча землевласники можуть робити зі своєю землею майже все, що їм заванеться, багато хто вирішує вирощувати тварин або виробляти корм для тварин, що використовує більше землі і, отже, отримує більше субсидій, ніж продуктів, призначених для споживання людиною. Але якщо мета се полягає в тому, щоб підвищити продуктивність харчових продуктів, збільшуючи продовольчу безпеку, як вони кажуть. Тоді чому вони стимулюють форми сільського господарства, які використовують більше землі, але виробляють менше їжі ніж будь-яка інша. зрештою у всьому світі тваринництво використовує 83% сільськогосподарської землі і забезпечує лише 18% калорій, що означає, що рослини забезпечують 82% усіх калорій, використовуючи лише 17% сільськогосподарських земель. але знову ж таки, ССП, очевидно також призначено для захисту навколишнього середовища. Довища, хоча вона щороку дає мільйони євро тваринникам, а власне керівний орган ЄС заявив, що субсидії на м'ясо та худобу шкідливі для навколишнього середовища. Зараз, після Брексіт, Велика Британія працює над впровадженням нової схеми субсидій, схема природного управління земельними ресурсами. Вона має винагороджувати фермерів за покращення навколишнього середовища на їхній землі. На перший погляд, здавалося б, це крок у правильному напрямку. але на другий погляд, на жаль, це не що інше, як грінвошинг. Схема природоохоронного управління земельними ресурсами має кілька багатообіцяючих частин, але чи справді вона позбулася проблеми з початковою системою оплати людям за гектар? Ні, тому що більшість фермерів за цією новою схемою продовжуватимуть отримувати фінансування через один із трьох потоків схеми природоохоронного управління земельними ресурсами, яка називається стимулювання сталого сільського господарства. Тепер, якщо говорити про це конкретно, якщо ви хочете отримати свій стимул для сталого сільського господарства, який є значно меншим платежем, але це все одно. Платіж за гектар землі, то ж ви все одно отримаєте його більше, якщо використовуєте більше землі. Все, що вам потрібно зробити на найнижчому рівні, це створити схеми управління ґрунтом. Вам не потрібно це впроваджувати. Вам просто потрібно створити її. Тож чому люди при владі так неохоче змінюються та ігнорують те, що безумовно було б більш стійкою та етичною системою рослинного харчування. Ну можливо, це через зв'язки уряду з тваринництвом. Насправді, вам зовсім не потрібно шукати далеко, щоб знайти нинішніх і колишніх тваринників, які займають політичні посади. Візьмемо, наприклад, державного міністра харчових продуктів уряду Великобританії Марка Спенсера, колишнього молочного фермера, який виступав проти законопроекту про покращення добробуту тварин і заборону експорту живих тварин. Або той факт, що палата лордів історично була скомпрометована великими землевласниками аристократами, які займаються полюванням, відстрілом і звичайно розведенням тварин. Зараз, як це не дивно, ситуація надзвичайно схожа в США, де в сільськогосподарських комітетах конгресу домінують законодавці з аграрних штатів і округів або законодавці, які отримали фінансування та підтримку від сільськогосподарської галузі або навіть самі фермери. Насправді між 1995 і 2020 роками 33 члени конгресу та їхні найближчі родини отримали майже 16 мільйонів доларів федеральних фермерських субсидій крім того, об'єднане Міністерство сільського господарства Сполучених Штатів або USDA, яке є урядовим департаментом, який встановлює рекомендації щодо харчування, також існує частково для сприяння розвитку молочної промисловості, співпрацю, яку воно відкрито визнає. Отже, це деякі з причин, чому ми створили систему харчування, де тварина, яку вирощують, відгодовують рослинами, а потім зрештою вбивають для нас, може коштувати менше ніж фунт чорниця. О кілька банок квасолі, і на жаль, хоча й потенційно передбачено, це тому, що нинішня система надає перевагу інтересам невеликої меншості фермерів, землевласників, політиків і бізнесменів. Навіть ті сільськогосподарські тварини, які не отримують прямої вигоди від великих субсидій, як то свині та кури, які не пасуться на пасовищах, отримують інші субсидії за рахунок годування тварин, що в поєднанні з податковими пільгами та системою інтенсивного виробництва призводить до неймовірно низьких цін на касі. Але дуже важливо пам'ятати, що ця система заснована на хибній економіці. Експерти підрахували, що нинішня продовольча система має від 40 до 94%. Тьох мільярдів прихованих витрат. Докази очевидні, якби тваринництво було змушено покривати витрати пов'язані зі здоров'ям і проблемами навколишнього середовища, які воно спричиняє, то навіть із нинішнім рівнем субсидування, воно просто було фінансово життєздатним, а також з іншою прихованою ціною, жертвами нашої харчової системи. Звичайно, субсидії можуть означати, що ви можете купити куряче м'ясо, баранячу печінку або коров'ячі бургери, дешевше ніж ви могли б витратити на пакет туалетного папіру. Але чи насправді це відображає справжню цінність життя? Невже настільки дешевим стало для нас життя? Страждання тварин зараз настільки поширені та екстремальні, що здається, неможливим знайти вихід із безладу, який ми створили. Але насправді це може бути так само просто, як спрямувати наші субсидії в інше місце? І наостанок гарна новина. Субсидії не обов'язково мають бути поганими. Вони можуть бути використані для того, щоб кожен мав доступ до великої кількості здорової, доступної та етичної їжі, виробленої в екологічно відповідальний спосіб. Але для цього ми повинні терміново відмовитися від тваринництва. Тепер на щастя для нас науковці, і академіки провели роботу, досліджуючи, чого можуть досягнути різні системи субсидій. Давайте подивимось на статтю в Нечі, одному з найбільш ретельних і авторитетних наукових журналів у світі. В цій статті проаналізували різні варіанти реформування глобальних сільськогосподарських субсидій, і розрахували результати для здоров'я, клімату та економіки. Вони виявили, що реструктуризація субсидій та їх перенаправлення на харчові продукти рослинного походження з корисними для здоров'я та екологічними характеристиками, такі як фрукти, овочі, горіхи та бобові, призведе до скорочення викидів парникових газів і смертності пов'язаної з харчуванням. Також буде збільшено виробництво та краща ефективність калорій, що означає менше поживних речовин, змарнованих та перероблених тваринами. Крім того, буде більша, здоровіша, робоча сила та глобальне зростання економічного добробуту до 5 міль. Мільярдів доларів, які можна було б інвестувати <плес> в більш корисні ініціативи, такі як відновлення диких тварин і звичайно альтернативні білки. На сьогоднішній день дослідження показали, що рослинна дієта з цільними продуктами може скоротити ваш харчовий бюджет на третину у порівнянні з дієтою тваринного походження. А тепер уявіть, наскільки доступнішими ми могли б зробити етичні стейки, здорові рослинні продукти, якби ми субсидували рослину сільськогосподарську систему, зробивши це пріоритетом. Тепер Очевидно, з точки зору суто здоров'я, цілі рослинні продукти є оптимальними, і ми матимемо їх у надлишку, якщо вони будуть субсидуватися. Але як щодо апетиту людей, до м'яса, молочних продуктів, яєць і навіть оброблених продуктів, навряд чи це зникне відразу. Ось тут і з'являється альтернативний білок. Він охоплює будь-які рослинні та харчові альтернативи тваринному білку, наприклад, соєвий і пшеничний білок, або навіть м'ясо вирощене на клітинах. У 2018 році уряд замовив незалежний огляд Танської продовольчої системи, який було опубліковано у двох частинах у 2020 та 2021 роках, як національна продовольча стратегія, разом із закликом до переходу до рослинної харчової системи, звіт також підкреслив потенціал інвестування в альтернативні білки. У звіті говориться, що Великобританія повинна позиціонувати себе в авангарді цієї нової галузі. За нашими оцінками, розробка та виробництво альтернативних протеїнів у Великій Британії, а не їх імпорт, створить Лизно 10 тисяч нових робочих місць на заводах і забезпечить 6,5 тисяч робочих місць у сільському господарстві. Поки що уряд не поспішає пропонувати підтримку та інвестиції компаніям, які розробляють нові білки. Ми ризикуємо втратити найкращу можливість для зеленого зростання. Однією з харчових технологій, згаданих у звіті, яка виглядає особливо багатообіцяючою, є точне бродіння. Тут дріжджі та бактерії програмуються так само, як тваринні білки, а потім варяться. По суті, це схоже на виготовлення пива, але з використанням білка та жиру. А кінцевим результатом є білки та жири, які не мають тваринного походження, біологічно ідентичні тим, які ми зараз отримуємо від тварин. Наразі цей процес вже використовується для виробництва 99% світових запасів інсуліну та 80% сичужного сечужного ферменту, який потрібен для виробництва сира. Отже, це вже випробована технологія. Екологічна група під назвою RePlanet підготувала детальний звіт, у якому описується, як точне Родіння може бути використано для трансформації нашої харчової системи. У звіті Reboot Food, який був підготовлений у співпраці зі стратегами, науковцями та політиками, було підраховано, що якщо ми розширимо точну ферментацію, увесь білок у світі можна буде вирощувати на території розміром з Лондон. Вони закликають до поступового скасування субсидій, які надавались тваринництву. і замість цього надавати ці субсидії іншим галузям, включаючи звичайно рослинне виробництво продуктів харчування, альтернативні харчові технології Такі як точне бродіння і відновлення земель, які більше не були б потрібні, якби ми не розводили на них тварин. для деяких тваринників хвилювання буде полягати в тому, що вони залишаться без роботи. Але звичайно, коли ми переходимо до світу, який прагне стати більш етичним і екологічним, не екологічні та не етичні системи ведення сільського господарства будуть змінені. І це не питання, якщо це питання коли. Ми не маємо вибору вирішувати, чи змінимо ми спосіб виробництва їжі чи ні? Питання полягає в тому, як швидко ми діятимемо, та чи діятимемо ми відповідально, щоб реформи, які відбуваються, були корисними для тварин, людей і звичайно фермерів. Ось чому уряд має активізуватися зараз, щоб підтримати фермерів, поки ми переходимо від тваринництва та рибальства до іншої системи землеробства та управління землею. і звісно, цих фермерів можна було б підтримати, коли вони переходять до різних форм управління землею, як відновлення дикої природи, як альтернативні форми виробництва білка, і звичайно, як рослинницьке землеробство загалом. Уряд також міг би фінансувати програми перепідготовки, а також пенсійні пакети для тих, хто хоче залишити галузь. Крім того, уряд може запропонувати державні викупи для тих, хто хоче залишити галузь, або хоче розпочати інший бізнес або іншу кар'єру. Тож яким би не був вибір, ми можемо змінити спосіб виробництва їжі та забезпечити, щоб ті, хто зараз заробляють на тваринництві, могли отримувати гроші, щоб отримувати себе та свої сім'ї, деінде. інде важливо те, що ми повинні змінити спосіб, Осі, виробництво їжі щоб зробити її більш екологічною, кращою для нас і звичайно кращою для тварин.